Привіт, малята! Мене звуть Оленка, а це мій друг Тоша. Ми дуже любимо подорожувати. А ви любите подорожувати? Ми хочемо вам загадати загадки. Сідайте рівненько і слухайте уважно. Що за птах? Пісень не співає, гнізда не в'є, людей і вантаж везе. Що це, діти? Так, це літак. Не ящірка і не гадюка. Оця штука, котра стука. Є і хвіст, і голова, а не скажеш, що жива. Що це, малята? Вірно, це потяг. Не гуде, не летить. Жук по вулиці біжить. Оченята у жука, два блискучих вогника. Правильно, це автомобіль. Що за диво, диво дивне? На колесах цей будинок, гумове взуття на нім, а харчі його бензин. А всередині малята і дорослих там багато. Так, це автобус. Він по рейках роз'їжджає, пасажирів він чекає. Поспішай і не зівай, щоб устигнуть на, правильно, трамвай. Замість рейок дві дротини визначають рух машини, щоби взуті в гуму ноги не збивалися в дороги. Так, це тролейбус. Як ми, малята, назвемо одним словом автомобіль, літак, автобус, тролейбус, трамвай та потяг? Правильно, транспорт. Хто перевозить такий транспорт? Людей. Як ми називаємо людей, які подорожують транспортом? Пасажирами. А ще є транспорт, перевозить вантаж. Давайте, малята, пограємо в гру, яка називається «Підбери за кольором».
Малята, ви були молодці, добре попрацювали. А я і Тоша говоримо вам до побачення, до зустрічі!